Ну що, друзі, нарешті я добрався на рибалочку. Це буде, мабуть, відкриття нового сезону двадцять чотири двадцять п'ять, закриття двадцять чотири, тому що до Нового року залишилось декілька днів. І прийшов, було багато роботи. Оце перший деньок такий знайшов більш нормальний, сонячний, але зараз темніє вже швидко, швидко. А я поки вибрався, зараз десь уже дванадцята година дня. Поэтому, ну, добрався. Дуже класне озеро, але мінус, що на цій стороні під'їзду немає, а тут гарно клює. Тут камушки, окунь, щука хороша ловиться. А йти мені, считай, по льоду йшов десь кілометр. Під'їзд тільки там. Поэтому, ну, зараз попробуємо його трошки розшевелить луночку. Отаку жабу купив. Зараз подивимося. Перший заброс. Узнаємо глибину і розшевелить окушка надо. О, добрався. Я перший, ще ніхто сюди навіть не заходив. Я по слідам дивлюсь, то я перший. Ще ніхто на цьому озері в цьому році не ловив. Поэтому навіть під'їзд не почищений. Я оставив там з другої сторони є е, дом престарелых, типа. Залишив там машину. Дує трошки, зараз треба. Бо я поки дійшов, спотів, ну а зараз дує. Опа! О! Була покльовка. Опа! Есть! Есть! Ага! Есть! Окуньок. Хе-хе-хе, диви. Есть. Перший. Риба сидить, он дивіться, піявка. Ну, першого випустимо.
Фух, ну є, слава Богу. Я на цьому озері дуже люблю ловити весною. Десь в травні, квітні. Тут іще льод десь метр здоровий, а вже тепло. Плюс десять, плюс дванадцять буває. І дуже гарно. Щуки багато, окунь здоровий. Приходиш в шортах. Ну, якщо ви слідкуєте за моїм каналом, ви бачили. І весною вже день длинний, можна посидіти довго і можна приїхати з усією родиною, тут пожарити рибу, сосиски. Так що, а зараз день короткий, зараз оце приїхав, поки туди-сюди, і вже вертатися треба. Зараз ось сонечко сяде і все. І буде темно. Ну, подивимося, якщо рибу знайдемо, то ще половимо. Так, я ще отут пробурив одну. Зараз подивимося. Може, треба каву. Ох.
О, хорошо. Друзья, ну дивись, звечоріло, як завжди, вже собрався домой йти. Ось такий окушок. Хороший, такий можна взяти додому і піджарити. Ну, може, ще. Зараз провіримо. Сонечко сіло, може, вечірній кльов почнеться. Це я вернувся на свою перву лунку. Опа, есть. Есть, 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 есть. Диви. Хорошо. Да, під вечір сонечко сіло. Опа, іще покльовка була. Я так настрою сейчас, щоб вам. Опа, есть, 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 ух ты! Есть. Диви. <laughs> Хорошо.
Так. Ну, це вже веселее. Так, диви. Ну що, дорогі мої, буду шукати рибу, поки виключаюсь, тому що батарейка сідає. Так що нема риби. Якщо найду, буде, значить, включення.